Знову не біг.
Ну, такий не зльозаний.
Тут більш нема мішків?
Ні, хватить. Завод.
Розтягуємо солому, наскільки це, звісно, виходить. Соломи небагато. Земля дуже, ґрунт дуже м'який. Стерня доволі висока. Вийшла. От 30 міждуряддя у нас тут доволі висока. Волога есть. Волога есть.
Доволі, в принципі, її багатенько вологи тут. Ну як багатенько? Относительно багатенько, але воно ліпиться. Це все ми зараз замульчуємо і залишимо так от накритим. Тобто солома накрита, соломою накрита, і це все воно не буде давати нам випаровуватися вологі цій. Це якийсь слід. Комбайн не докидає. Жатка сильно широка, 10,5 метрів. І тому виходить так, що не докидає. Із-за цього виходить, що не вистачає нам соломки. Треба її розтягувати граблями. В принципі, буде нормально. Солому спеціально роблю повище стерню. От у мене виходить, виходить одна, друге міждоузля, третє от не захватуємо. Хоча ні, от тут третє вийшло. От один, два, три, три міждоузля. Через цю трубку точно вже не буде ніхто тікати, ніяка волога. Ячмінь, в принципі, ну, як на ці погодні умови, що були цей рік, то доволі непоганий. І тут що у нас буде ще далі з обробітку, от ми бачимо з попередника палка соняшника. Прямий посів ячменя, норма висіва 67 кг, 1,3 мільйона схожих насінин. І отака от тут ситуація. Бачимо берізку. Ну, в принципі, крім берізки, тут ще кой-де проскакує там якась амброзія, якась ще історія, але мені берізка треба. Тобто ми тут через тиждень сюди зайдемо з гербіцидом, щоб забрати іменно берізку, щоб у нас потім в соняшнику або там в якому, бачите, амброзія яка. І це ж навесні не було гербіциду. Навесні гербіцидної обробки на цьому полі не було геть. Тому які тут бур'яни, про що ви кажете? Оцей бур'ян — це основна проблема у нас. Тому треба вносити іменно від берізки. Будемо працювати, будемо з нею боротися.